Шановні колеги, дорогі студенти, наш университет розпочинає 77-й навчальний рік своєї історії. І якщо перший навчальний рік в 1946 році за парти сіли учасники Другої світової війни, які перемогли фашизм, то сьогодні наша країна мужньо бореться із рашизмом, оберігаючи себе, оберігаючи увесь світ. Незважаючи на неймовірно важкі умови, наш университет гарно підготувався до нового навчального року. Оновлено навчальні програми, забезпечено науково-педагогічний склад. Ми для студентів підготували бібліотеку, лабораторії, спортивні майданчики. Відбувається поселення в гуртожиток. Всі, хто потребує, всі забезпечені місцями. Але ж все ж таки ми мусимо розуміти, що наша праця, а навчання, я звертаюся до студентів, це напружена праця, це і є наша лінія оборони. Ми мусимо кріпити нашу країну. Наша університетська родина вже в цьому році поповнилася на 2700 студентів. Прийом продовжується. Незабаром відбудуться іспити в магістеріум, продовжується прийом і на бакалаврат. Я вірю в наше гарне майбутнє. Я бажаю здоров'я, натхнення своїм колегам-викладачам. Я дякую за працю нашим співробітникам і покладаю велику надію на наших студентів, які будуть вчитися творчо, будуть опановувати науки, опановувати свої професії. Бажаю всім успішного і гарного навчального року. Ми боремося, ми перемагаємо, ми переможемо. Слава Україні!